Оголошенням про мобілізацію Путін намагається виправдати свої катастрофічні невдачі, повідомила прем'єр-міністр Великої Британії Ліз Трасс.
Мы не потерпим существование антироссии у наших границ.
Росії ніхто не загрожує, проте в Україні варварська зброя використовується для вбивства і каліцтва людей. Зґвалтування використовується як інструмент війни. Сім'ї розриваються на частини. І ми бачимо, як Путін намагається виправдати свої катастрофічні невдачі. Він подвоює ставку, відправляючи ще більше резервістів на забій. Він відчайдушно намагається претендувати на мантію демократії для режиму без прав і свобод людини. Він робить ще більше невиправданих заяв та погроз. Це не спрацює. Міжнародний альянс сильний і Україна ще сильніша, сказала Трасс, виступаючи на Генасамблеї ООН. За її словами, контраст між поведінкою Росії та сміливою і гідною Україною не може бути більш вражаючим. Українці захищають не лише свою країну, вони захищають наші цінності та безпеку всього світу. Ось чому ми маємо діяти. Ось чому до дві тисячі тридцятого року Велика Британія витрачатиме на оборону три відсотки В В П, зберігаючи за собою позицію провідного гравця у сфері безпеки в Європі, наголосила Трасс.
Ви сказали, що в одному із своїх інтерв'ю нещодавно сказали, що росіяни мають величезний розвідувальний потенціал в Україні і мають, ну, принаймні розуміють, що відбувається тут на оборонному рівні. А логічне запитання, ми вже скільки ніби викічкували їхніх ворожі, ворожі агентури, але тим не менше вона ще є. А де найбільше засіли, на ваш погляд? І взагалі, що можуть росіяни знати про, там, наприклад, про планування на там, оборонних чи наступальних операцій або якихось стратегічних речей в Україні? Наскільки їм взагалі по рівню інформованості може бути відомо?
Ну, на превеликий жаль, рівень інкорпорованості в втілення російських агентів в усіх органах влади України, в силових структурах, в збройних силах достатньо великий. Треба пам'ятати, що зараз є військові керівники у нас, які ще закінчували радянські вищі, в яких дуже багато одногрупників з різних військових радянських вищих навчальних закладів. І, ну, я не хочу сказати, що вони всі мають якийсь стосунок до Російської Федерації, це далеко не так, переважна більшість патріоти України, але разом з тим Служба безпеки України майже щодня виявляє якісь, якихось агентів в тих чи інших структурах. Тому я і сказав в своєму брифінгу, що, на превеликий жаль, втілення, в проникнення російських агентів є достатньо великим. І виключати, що вони розуміють задуми нашого вищого військового командування щодо подальших дій контрнаступальних, щодо наших операцій, ми також не можемо. І, відповідно, витік будь-якої інформації, а особливо на фоні тих перемог і тих, скажімо, успішних контрнаступальних операцій на Харківщині, на Луганщині, які зараз відбуваються на півдні України, в ворога, напевне, виникають необхідність залучення додаткових сил, тому що вони розуміють, що ми не зупинимося, доки не звільнимо всю нашу територію від ворога.
От референдуми сьогодні почалися на тимчасово окупованих територіях. На ваш погляд, Москва, Путін буде використовувати це як важіль заохочення до переговорів, чи все ж таки вони будуть далі шантажувати світ ядерною зброєю і от в такий спосіб намагатися збити контрнаступ Збройних сил?
Я думаю, що мобілі... оголошення загальної мобілізації, воно має декілька складових частин в Російській Федерації. Насамперед, потрібно продемонструвати, що вони воюють проти всього західного світу. По-друге, їм необхіден, власне, людський потенціал, і за рахунок того, що вони приєднають чи зроблять вигляд, вірніше, приєднання квазілегітимний окремих регіонів України до Росії, вони тим самим збільшують мобілізаційні можливості, мобілізаційний ресурс за рахунок громадян України, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Це, до речі, є грубим порушенням всіх ну, міжнародних норм ведення війни, тому що є правила поводження з цивільним населенням під час війни, закріплені міжнародними конвенціями, і оці дії, які зараз Росія вчиняє на території України, на тимчасово окупованому Криму, Луганську, Донецьку і в інших регіонах, вони є грубим порушенням цього. Але для Росії норми міжнародного права, ми з вами чудово розуміємо, не, не важить взагалі нічого, і тому вона намагається, і Верховне вище політичне керівництво Росії намагається створити правові або квазіправові підстави для того, щоб залучати і людей для війни в Україні, в тому числі і громадян України, і продемонструвати своєму внутрішньому телеглядачу, що нібито є якісь наміри захищати свої території, тому що навіть ті, які військовослужбовці, які будуть мобілізовані з Далекого Сходу, з Сибіру, з Уралу, вони, напевно, будуть задаватися запитанням, а чому вони мобілізуються для того, щоб воювати на території України? А їм відповідь, ну, після референдумів їм дадуть відповідь, так це ж частина території України, ми захищаємо вже, частина території Росії, я перепрошую, захищається вже територіальна цілісність Росії, про що Путін сказав в своєму позавчорашньому зверненні. Тобто це все в сукупності, воно якраз дозволяє робити дуже багато висновків про ці реальні наміри, реальні мотиви ухвалення таких рішень.
Тобто росіяни будуть йти до кінця, незважаючи ні на що. Для них потрібна перемога, ми за це не постоїм. Приблизно таке гасло.
Я думаю, так воно і буде, але нас це не лякає, тому що ми продемонстрували, наші Збройні сили, інші складові сектору безпеки і оборони продемонстрували, що ми можемо дуже вміло бити ворога на всіх напрямках.
Гаразд, тоді от президент України сказав про те, що для того, аби закінчити війну, потрібно, щоб хтось привів до тями Путіна. Ну, окрім Збройних сил України, ще якісь, можливо, інструменти, як бункерного діда до тями привести?
Ви знаєте, я думаю, що навіть події позавчорашні, вчорашні в Російській Федерації, де несміливі, але почалися певні акції протесту, вони е, призведуть до дуже таких е, радикальних змін всередині російського суспільства, і е, я думаю, що влада буде по-іншому вже реагувати.
Заволодіти важливими районами узбережжя за допомогою десанту. У цьому Вправлялись бійці дивізіону річкових катерів у північній операційній зоні. За легендою, спершу на берег висадилися передові загони, які захопили визначені рубежі. Слідом за ними у швидкому темпі основний десант, який прикривали інші підрозділи. Вони знешкодили умовно протидесантну оборону противника та здійснили рішучий наступ на березі. За словами командувача Об'єднаних сил Сергія Наєва, під час таких тренувань відпрацьовується як вміння командирів оперативно ухвалювати рішення про необхідні маневри, так і навички бійців у швидкому темпі виходити у задані райони та здійснювати нарощення.
Сьогоднішнє тренування показало, що особовий склад здатен виконувати покладені на нього завдання, які необхідно буде виконувати у разі підвищення загрози з боку противника.
Сад божественних пісень – це назва нового блоку марок від Укрпошти. Його присвятили трьохсотріччю від народження Григорія Сковороди. Дизайн виконали художники-графісти Олександр та Сергій Харуки. На одній із марок відтворили малюнок філософа «Фонтан. Нерівна усім рівність». На іншій – безпосередньо портрет мислителя. Урочисте спецпогашення відбулося у Нью-Йорку, Сковородинці та Києві. Водночас цей випуск благодійний, адже кошти підуть на відновлення знищеного російськими окупантами музею на Харківщині. Саме там останні роки жив і творив Сковорода. Для цього планують зібрати сім з половиною мільйонів гривень.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.